Також маємо на продаж такого от самоскида Беналу за 26 500 доларів. Він у нас 50-кубовий з дуже гарною тарою, в яку навіть важко повірити, а саме 5580. Рама алюмінієва, пачка алюмінієва, мерседесовські осі, касета під запаску, отбойнички, все повністю є, вогнегасники. Так він у нас виглядає по самій пачці, всі крила ціленькі, резина, скажімо так, відсотків 40-50 все по колу, на задній оськи трішки краще. По рамі ціленький, тріщин ніяких немає, причіп приганявся з Франції, ззаду він у нас має тільки ворота. Отак, такий вигляд. Одне єдине, що в нього є по пачці, це ось тут такий незначний нюанс і ось тут. Але, ну, це по пачці, це взагалі я не рахую за щось таке критичне. В принципі, це можна було б навіть і не показувати, тому що нічого немає. Такий він вигляд має всередині. Цепчик 8-го року. Так виглядає. Тент на ньому ціленький, касета під дві запаски. Лапи крутяться на ньому легенько. Ось дивіться, його тара, 5540 навіть. Він код на ньому ідеальний, табличка, беналушка, він коди, все, що кому треба. Тут кругом цілий, тут кріплення, тримачі ці також все повністю ціле, спереду рама ціла, циліндр на ньому сухенький, спереду також ніде нічого не підварилося. 26 тисяч доларів. Приїжджайте, будемо торгуватися.